Ще одна ігра, ребята. Це яка вже по счету? Четверта? Я скоро вже всі ігри дропну, які накачав. Там ще одна осталася. Це передостання. Що? Якийсь Children of Morta. Я хз, може щось нормальне. Сюжетний режим тут є. Я хз, що це за ігра. Побачив, скачав. Кооп ігра? Та вряд ли. Зараз подивлюсь. Якщо кооп, то це очередной дроп.
Margaret awoke, startled, a cold sweat clinging to her.
Та вроді ні. А, один-два плеєра, да. Кооп. Так, я
She gathered her thoughts.
проснулася з холодном поті. Так, можу я піти.
Aged wood creaked, echoing through the quiet rooms.
Ох, їбать, яка графа. Нормально.
Near the house stood a shrine to Rhea Dana, goddess and daughter of the land, of Rhea and a being of comfort.
Ну, хз, вона якось виглядає не очень.
Margaret sought answers, but the goddess did not speak.
Удаляй, через п'ять років пройдемо.
There was only the faint whisper of something dark, something hungry. The old seer's bones felt the weight of their age as she climbed.
Ну я зараз чисто гляну. Я ж не буду проходити її.
The only thought on her mind, has it begun again?
Я навіть нічого не читаю, просто дивлюсь картинку. Тут просто молнії б'ють, все. Мені цікавий геймплей.
John's mission would be a simple one.
Діабло на мінімалках?
He was to investigate Rhea's greatest shrine.
Я щас гляну геймплей просто.
His mother presented him with a fresh divinity shard.
Аби мені його показав. Давай це скіпну. Я не буду проходити чисто геймплей. Наступна ігра е, теж якась тактична буде. Я куча, куча бачив відео по цій ігрі, яку собираюсь проходити. Так. Получается, можна перекати делать. Ну, я кооп ігри, всі кооп ігри я стараюся не зачіпати. Всі кооп ігри, які я знаходжу, я стараюся притримати. Короче, понятно. Прям, прям в тому році, правильно. Ох, давай. <coughs> Блять. Це ж треба було поперхнутися і тепер цілий день хуйовить. Children of Morta. Та я не хочу, я всі кооп ігри стараюся придержати, всі кооп ігри, без исключений. Я даже. Е, як там воно? Dead, Dead Island не зіграв. Бо це скучно самому. Такі ігри грати. Следующая игра на контент. Ну це понятно, це понятно, но мало що, мало що, блядь. Життя перевернеться. Я найду на вулиці мільярд доларів США. І такий нічого собі. А потім мої всі оці, во, вся моя крипта виросте на один мільйон доларів теж. У мене буде мільярд. І я куплю собі комп'ютер. Скажу, о да. Тепер можна зіграти е, оту ігру з художником німецьким. Во всій красі. Бо тут такої ігри нема, на жаль.
То починим, починим тобі, починим, починим, як на відео тому показувало. Термопасту замінимо і все, все буде шагать. Уверенно, уверенно буде шагать. Короче, запускаю наступну ігру. шість минут хватило мене на цю ігру, все. Поки що на цьому кінець.